Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про манікюр. Сьогодні ми будемо нарощувати нігті на верхні форми. У мене ось такі верхні форми від торгової марки Couture Color. Як на мене, вони якісь неправильні, я не знаю, але сьогодні буду їх тестувати. Не знаю, що це за ніготь такий має бути, якийсь горбатенький. Я вже тут підібрала на ось цих 4 пальчики, подивимось, чи щось вийде. Використовуватиму для своєї роботи ось такий акригель від торгової марки HD Hollywood. Це 01 відтінок. Тут є 60 мл акригелю. Він прекрасний на колір. Мені дуже сподобався цей відтінок. Він такий ось ніжно-ніжно-рожевий. У мене був прозорий такий гель, його вистачає на дуже довго. І ціна всього лише 460-470 гривень за 60 мл. Працювати ним дуже легко і він гарно носиться. Я більш-менш собі підібрала форми. Дивіться, як ми підбираємо форми на нарощення на верхні форми. Значить, форма має бути велика, тобто вона не має підходити, ось я візьму іншу, меншу трошки, вона не має підходити ось так впритул до нігтя, так як ось тут, бачите, зовсім отак от. Ми тоді, щоб закрити точки вросту, нам потрібно повністю форму притиснути до нігтьової пластини. Так не можна, тому що має бути матеріал. І так само з того боку взагалі точка вросту не закрита. Отже, ми беремо більшу форму за розміром. Я взяла форму трієчку і прикладаю на свій середній нігтик. Я вже підготувала нігтьову пластину, зробила легенький манікюр, потім, якщо щось потрібно буде дочистити, обов'язково дочищу. Підготовка стандартна, як завжди, знежирення, дегідратор, праймер і рабер-база тоненьким шаром на нігтьову пластину. Отже, форма. Я обрала номер 3 з даних форм Couture Color. Ось номер 3. Він підходить, він ніби от великий. Ви притискаєте до нігтьової пластини і він великий, так? Ця форма велика. Але з двох сторін, по суті, нам закриті точки вросту і вліз якийсь об'єм матеріалу, тобто тут є пустота відстань між формою і натуральною нігтьовою пластиною. Тобто нам туди влізе матеріал. І так має бути. Закрили точки вросту, вони закриті, є місце для матеріалу. Таким чином підбираємо форму. Покажу ще на вказівному пальчику. На вказівний пальчик Це форма 5 була. Ой, форма 2 чи 5. <laughs> Або 2, або 5. Тут не ясно. Мабуть, 2. 2. Форма 2. На середній пальчик була форма під номером 2, я перепрошую. А трієчка на вказівний. Я не буду доводити до кутикули, тому що якось мені дуже дивні ті нігті, до самої кутикули. Якщо довести до самої кутикули, всі точки вросту закриті, матеріал трошечки попаде на бокові паралелі, на бічні валики, але це нічого, ми потім це все випилюємо. От, головне, щоб були закриті точки вросту і щоб була достатня кількість матеріалу в апіксі. Таку ж саму форму під номером 3 я підібрала на свій безіменний пальчик. Знову ж таки, вона завелика, так, але мені головне, щоб були закриті точки вросту. А на мізинчик я підібрала п'ятірочку. Ось, і на мізинчик пішла п'ятірочка. Теж ось така величенька, але вона закриває точки вросту. Поїхали далі. Для роботи мені знадобиться пензлик. Я маю ось такий тонкий широкий пензлик від з Аврори. Дуже, до речі, класний. Апельсинова паличка. Ну і знову ж таки наш акригель. І дезінфектор, знежирювач, що маєте, щось спиртовмісне. Змочуємо апельсинову паличку. Нашому бажано мати ось такий дозатор, тому що це дуже зручно і вам не потрібно або взяти якийсь маленький стаканчик. Беремо невелику краплю нашого гелю, ой, акригелю, і я буду показувати вам на середньому пальчику, тому що він найбільший і все-таки хочу на ньому показати. Викладаємо нашу кульку ось тут, посередині. Тепер пензлик змочуємо теж в нашому спиртовмісному засобі, знежирювачі. І ось так розминаємо наш акригель. Дивіться, важливо, щоб дійшов акригель до самих країв. Тобто не забувайте про це. Тут, де буде біля кутикули, тут найменша має бути найменше має бути акригелю. Ось. Таким чином підготовлюємо наш майбутній нігтик. По суті, клієнтка може собі в цей момент сидіти, клацати свій телефон до бокових частинок, не забувайте, а ви формуєте ніготь і потім просто клацаєте, приставляєте до нігтя і все, і просушили, і готове нарощення.
Ось таким чином. Все, що виходить за межі, ми все забираємо. Це мають бути тонкі і дуже міцні нігті. Так як всюди пишуть і так як всі розхвалюють нарощення на верхні форми, мабуть, тільки я одна його ще не спробувала і не зняла на нього відео. В принципі, от якось так. А далі працюємо. Значить, приставляємо нашу верхню форму до нігтя. Приставляємо. Трошечки її тут притискаємо. Притиснули. Дивимося, що тут вона має повністю приклеїтись до нігтя, не має бути ніяких пустот. Притискаємо. Оглядаємо серединку, зсередини, як воно виглядає. Головне, щоб не було пустоти, бо кілька разів, коли я пробувала, то у мене вона відскакувала, і це було так, ну, негарно виглядало. Ось. В принципі, мені здається, що все ніби ок. Єдине, що тут потрібно підсунути матеріал. Таким чином, тепер я це ставлю в лампу. Підтримую легенько собі пальчиком, щоб вона мені не зіскочила. І ставлю в лампу на кілька секунд, буквально 3-4 секундочки, щоб воно прихопило, витягую. І тепер можу пензликом розправити весь матеріал тут зсередини. Коли зверху вже зафіксувався матеріал, це буквально 3 секундочки, не більше. От, і тепер ставимо це в лампу. Значить, лампу ставимо на 30 секунд. Після 30 секунд беремо затискач і будемо формувати нашу арку. Якщо чесно, з цієї форми мені не дуже зрозуміло, яка <laughs> буде форма нігтя. Я, в принципі, хотіла квадрат, але тут немає чітких бічних паралелей. І якось мені, мабуть, я щось роблю неправильно. Ось, тому, швидше за все, буде овал. Витягую і беру затискач і формую арку. І досушую. Ставлю далі лампу на 30 секунд. А край потрібно сушити хвилинку. Затискач зняла затискач і тепер відщіпляю нашу форму. Пух. Ну, не знаю, як це, що це, але в принципі, мені здається, що все ніби ок. Єдине, що це точно не буде квадрат, хіба якщо це перепиляти на квадрат, мені здається, що це буде форма балерина, якщо чесно. Тому що тут все-таки хотілося б, якби робити квадрат, то все-таки отут в тій ділянці хочеться ще, ще, ще. От, ну, не знаю, ну ніби ок. Побачимо далі. Я тепер відразу формую всі решту нігтики, тобто 3 тіпси, і вже всі разом наклею.
Ну, дивіться, якщо ви сходите на курси і вам дійсно там скажуть, які обрати форми, я хочу сказати, що це насправді дуже круто, дуже легко і просто, дійсно просто, тому що якщо зрозуміти всі пропорції, які мають бути, не вчитись ніби на своїх помилках, а відразу йти до тих людей, які вже робили якісь помилки, і от вони викладають, тому <laughs> можуть вам щось порадити. От, відразу підберуть вам форми, і ви будете вже знати, яку конкретну форму підібрати, верхню форму підібрати для якої форми нігтів. От, щоб не було так, як в мене, наприклад, бо я просто потратила гроші і от зараз бавлюсь цими формами. Хоча, знову ж таки, думаю, що вийде класно і швидко, і носибельно. Саме головне, щоб було носибельно. Саме головне. Ну, мені дуже подобається цей колір акригелю. Якщо десь в вашому місті ви бачите, є ось ця фірма акригелю, то можете сміло собі брати. Справді якісний і хороший акригель. Оцей номер один взагалі дуже-дуже такий якийсь світло-рожевий, такий, якась трояндочка така ніжна-ніжна. Колись в коді була база пінк такого кольору. Все. А тепер саме головне. Ставимо, трошечки притискаємо, дивимось внутрішню частиночку, втоплюємо наш нігтик. Тут, щоб нічого не торчало, щоб не було ніякої пустоти, щоб закрились всі бічні паралелі. Подивіться, всі паралелі. З двох сторін паралелі закриті, точки в росту закриті. На 3 секунди в лампу дістаємо. Чуть-чуть можемо сусіднім пальчиком собі притиснути. Розрівнюємо все тут, внутрішню частинку нігтя. Ставимо далі в лампу на просушування. 20 секунд. Ставимо затискач для формування арки. Ставимо наступний наш нігтик. Притиснули. Точки в росту закриті. Ставимо 3 секундочки, можна навіть 2. Воно прихопило. Серединку, ось тут серединку. Витягуємо. Прекрасно. Ставимо далі в лампу на 17 секунд. В сумі, що було 20.
Витягуємо, затискач з вказівного переставляємо на мізинець і на остатній наш пальчик. І того буквально якихось 15 хвилин я потратила на нарощення. Тепер дивіться, ось те, що я хотіла вам показати. Невірно підібрана форма. Бачите, скільки бракує матеріалу. Погляньте. Тобто це неправильно. Як ти тут закрито, все окей. Потрібна більша форма, це четвірка. Я помилилась і не цю форму взяла. Якщо дуже сильно притиснути, то ось подивіться, це замала форма. Так, тут все, бачите, вилізло, а тут просто пустота. Значить, ця форма нам не підходить. Спроба номер 2. Дивіться, я підібрала більшу форму і ставлю більшу форму. Притискаю, притискаю, закриваю точки в рост. Ось це, про що я говорила. Вони закриті, з цього боку закрита і з цього боку закрита. Я ще раз трошечки притискаю. Дивлюсь серединку. Саме головне, серединку, щоб не було повітря. Втоплюю, ставлю на 2 секунди в лампу, дістаю мокрим пензликом, ось цю серединку стягую. Це потрібно зробити для того, щоб не було потім ось цього внутрішнього опилу. І ставимо в лампу. Знімаю затискач з мізинчика і ставимо це в лампу вже до повного просихання. Ще безіменний ставимо на 17 секунд. На безіменний ставимо затискач і тоді далі досушуємо. Дивіться, що я хотіла сказати, забула. Все, ось так виглядають мої нігтики. А тепер саме цікаве. Як знімаємо ці форми? Легенько її ось так рухаємо, чуть-чуть, пускаємо туди повітрячка. О, є, супер! Тепер так само цю. Пускаємо повітрячка і щолк. Пускаємо повітрячка і щолк. Все. Ну, в принципі, якщо тут додати ще апекс рідким гелем, то може бути і реальний квадрат. Але я все-таки хочу зробити їх поки що мигдальними.
Далі в нас буде опил. Спроба номер 2. Дивіться, я підібрала більшу форму і ставлю більшу форму. Притискаю, притискаю, закриваю точки вросту. Ось це, про що я говорила. Вони закриті, з цього боку закрита і з цього боку закрита. Я ще раз трошечки притискаю. Дивлюсь серединку. Саме головне, серединку, щоб не було повітря. Втоплюю, ставлю на 2 секунди в лампу, дістаю мокрим пензликом, ось цю серединку стягую. Це потрібно зробити для того, щоб не було потім ось цього внутрішнього опилу. І ставимо в лампу. Знімаю затискач з мізинчика і ставимо це в лампу вже до повного просихання. Ще безіменний ставимо на 17 секунд. На безіменний ставимо затискач і тоді далі досушуємо. Дивіться, що я хотіла сказати, забула.
Переходимо до опилу. Що нам необхідно для того, щоб пиляти нігті, потрібно зняти липкий шар з нашого акрогелю. Знімаємо липкий шар, оглядаємо середину. Дивіться, як виглядає середина при нарощенні на верхні форми, якщо все зробити відносно правильно. Апельсиновою паличкою забираю, відтягую, верніше, весь акрогель, який пристав мені до бокових валиків. Це робимо перед опилом. Далі я беру пилочку, у мене пилочка 150 грит для штучних нарощених нігтів. Показую на середньому пальчику. Пилочка півмісяць, я беру ось такий невеликий кусок, половинку з даного файлу, мені його вистачає. Пильнуємо, будь ласка, пильнуйте точки вросту. Відтягнули, пилка півмісяць дозволяє вам гарно запиляти форму, тим самим не травмувати точки вросту. На відео виглядає, ніби я дуже сильно запилюю точки вросту, але, власне, ось ця пилочка, вона допомагає вам максимально вирівняти бічні паралелі, тим самим не зачіпаючи точок вросту. Я б ще вам рекомендувала, оскільки при даній техніці нарощення в нас все-таки проводиться поверхневий опил, і от біля кутикули, як бачите, у мене на відео є достатня кількість матеріалу, тому все-таки чистку, манікюр, забирання кутикули потрібно робити після вже всіх маніпуляцій з нашим нарощенням.
Як бачите на відео, я вже взяла фрезу і фрезером, фрезою кукурузка. У мене керамічна фреза кукурузка з синьою насічкою від Staleks. Я забираю ось всі ось ці такі сходинки, які у мене вийшли. Я знаю, що в багатьох майстрів, профі, ті, які займаються нарощенням в даній техніці, все це виходить дуже круто і немає ніяких ось тих сходинок. Фрезою можна ще забрати, от як я забираю на відео, форму, звузити все і щоб було менше працювати пилочкою. Допрацьовую всі бокові паралелі, забираю обов'язково глянець з своєї пластини, це обов'язковий елемент. Ось в такій техніці працюю. Не люблю я опил, для мене це дуже нудна справа.
Дивіться, я під час роботи все-таки виявила, що мені не дуже подобається форма, вона якась все-таки, як кіхтики, кінчик тут якийсь тоненький. І я вирішила зверху по цьому гелю все-таки більш <laughs> вирівняти, ну щось вони більше як такі кіхті, знаєте, виглядають. І я вирішила все-таки прозорим гелем вирівняти. Тому далі після опилу на ці верхні форми, тобто, скажу вам так, в мене вони тест не пройшли. Можливо, я щось роблю неправильно, мені вони не подобаються. Чесно вам про це говорю, і я б вам їх не рекомендувала. Можливо, вони класні на коротку довжину, якщо наростити зовсім коротенький квадратик. Знімлю відео, спробую ж все-таки ще раз, але зараз я, ну, щось я не дуже зрозуміла, тому все-таки буду гель Мілано, гель Мілано, мій гель Мілано, прозорий. Після опилу знежирила нігтьову пластину, наношу гель спочатку тоненьким шаром по всій нігтьовій пластині. Після того, як нанесла гель, набираю кульку, ось таку кульку, і топчусь ось тут на місці біля кутикули, отак от кручусь. І тепер підштовхую матеріал до бокових валиків і стягую все до вільного краю. Вільний край має бути тоненький, торець має бути тоненький, це самий-самий кінчик нашого нігтика. Ось так. Ловимо блік, допомагаємо собі тонесеньким пензликом. Я завжди допомагаю тоненьким пензликом, додаю ось тут собі матеріалу, якщо мені необхідно, перевертаю нігтик. Нігтик, в принципі, при необхідності, якщо вам вдалося відразу викласти гарно рівно гель і зловити блік, то, в принципі, можете навіть і не перевертати. Ось блік.
Ставимо це в лампу на просушування. Ну все, опил я завершила. Все-таки мені здається, що якщо обирати ці форми, які я показувала на початку відео від Couture Color, то все-таки необхідно будувати зверху ніготь, тому що я додала ще гелю прозорого тут зверху, і мені вони стали більш такі, ну, як якусь природню правильну форму мати. Отже, я пішла помила руки, тепер знежирюємо і переходимо до дизайну. Значить, на цих двох пальчиках в мене буде цікавий дизайн. В принципі, він в мене буде всюди цікавий. Ще ось тут бачу, трошки є в мене матеріалу на кутикулі, тому ми це все приберемо.
Переходимо до дизайну. У мене має бути дуже такий <laughs> цікавий дизайн. Але на двох пальчиках, на вказівному і на мізинчику, у мене буде просто чорний французький. І я ще підбираю собі кутикулу там, де вона мені заважає. На палітру наношу чорний гель-лак. У мене чорний гель-лак від торгової марки Envy, але якщо у вас є не густа гель-фарба, то краще все-таки малювати гель-фарбою. Пензлик у мене для тонких ліній, так як мені сказали в магазині, від торгової марки Divia. Насправді пензлик дуже класний, малює дуже круто, але для дійсно тонких ліній він не підходить, тому що для тонких ліній його потрібно вистригати, він все-таки загрубий, але ось французький малює дуже круто. І пензлик з натурального ворсу, я вже з ним достатньо часу працюю, він не засихає, гарно чиститься і все окей. На таку форму нігтів я френч малювати не вмію. Взагалі не дуже люблю френч на овальну мигдальну форму. Ну, але якось тут малюю, тому строго дуже не судіть мене. Хвости малюю велетенські, довжелезні, тому що мені все-таки френч подобається з довгими хвостами. Ну і не дуже тоненький, коли є довжина нігтьової пластини, тому я вирішила все-таки ще додати товщини своїй полосці французького манікюру. І тепер ставимо це все в лампу на просушування.
Ну і дивіться, я буду малювати ще другий шар. Далі матовим топом перекриваю вказівний палець, ніготь на вказівному пальці, без рабер-топ.
Дуже добре пахне цей топ плюшка. Пам'ятайте, без вирівнювання. І ставимо в лампу на повне просушування.
Цей мій матовий топ має липкий шар, тому для того, щоб побачити ефект матовий, потрібно стерти липкість. Беремо засіб для зняття липкого шару і забираємо з нігтиків липкий шар. Подивіться, як виглядає круто цей матовий топ, мені дуже подобається.
Всім привіт-привіт! Давайте оглянемо разом мій манікюр, який був роблений 26 жовтня. Тобто йому вже 4 тижні. Ось так виглядає моя кутикула. Я вже її тут відштовхнула пушером і трошки зчистила птеригій. Вказівний трошечки підчистила, все-таки забрала кутикулу. Дивіться, все окей, все на місці. Весь дизайн збережений, французький чорний, матовий, все теж на місці.